Коли ми входимо у нову спільноту, в новий колектив, нам було б добре считати наступні параметри. Зокрема, як у цій спільноті стають своїм. Тобто є, можливо, якась процедура ініціації. В деяких середовищах достатньо просто розпити пива чи якогось іншого алкоголю, і людина вважається своєю. Обмити, так би мовити, вступ на посаду. Обмити, так би мовити, прийняття на роботу. В деяких інших спільнотах є процедури ініціації, одначе вони інакші. До прикладу, необхідно зробити щось таке от абсурдне. Проспівати якусь пісню, у спідній білизні кудись там пробігти. Для когось потрібно зробити щось таке от геройське, і тоді спільнота включає цю людину в своє тіло. Тобто, коли ми маємо намір стати своїми, нам необхідно зрозуміти, які процедури ініціації є в цій спільноті. Більше того, було б добре і зчитати процедури розлучення з цією групою. Тобто, яким чином, за якими процедурами ця спільнота відпустить вас і побажає, можливо, всього найкращого, або, можливо, вона перемиле вас і виходу зі спільноти у живому такому форматі немає. І, наголошу, важливо зчитати точку входу і точку виходу до того, як ви матимете намір долучитися до певної групи людей. А якщо хочете, до речі, знати більше, то придбайте книгу «Як розмовляти з ким завгодно і про що завгодно». Там уже у вас буде більше деталізації про різного роду комунікації, як у спільнотах, так і не лише.